Її ім'я – Добронега, дочка Володимира Великого, сестра Ярослава Мудрого. Її шлях проліг із Києва, серця Русі, до трону польських королів. У тисяча тридцять дев'ятому році Добронега виходить заміж за князя Казимира. Не просто союз, дипломатичний тріумф. Русь і Польща стають союзниками. І з цього шлюбу починається нова епоха. Її син Болеслав Другий, Сміливий, стане королем Польщі, перший з династії, який відважиться коронуватися. Його мати, українська княжна, поклала початок цілої династії. Через Болеслава Добронега стає праматір'ю ряду польських володарів. Владислав Перший Герман, Болеслав Третій Кривоустий, Казимир Третій Великий і навіть Ягеллони, які об'єднали пів Європи. Її ім'я згадували рідко, у хроніках лише дочка князя Руського. Але саме вона вплела кров Києва в корону Кракова. Добронега – українська княгиня, мати королів. Від неї золота кров між Дніпром і Віслою. Історія мовчала, але тепер говорить.